Привіт усім! Сьогодні в нас на порядку денному одна з таких, знаєте, фундаментальних тем німецької граматики. Це артиклі. Коли казати der, а коли ein. Давайте розберемось з цим раз і назавжди, щоб більше не плутатись. От погляньмо на два речення. Здавалося б, майже ідентичні. В одному випадку ми кажемо «Das ist ein Tisch», а в іншому «Das ist der Tisch von Maria». І там, і там стіл, але артикли різні. Чому так? У чому тут секрет? І от саме ця, здавалося б, дрібниця повністю змінює суть сказаного. Давайте з'ясуємо, як це все працює. Почнемо з першого типу, з неозначеного артикля. Отже, неозначений артикль, тобто ein або eine. Можна сказати, що це наш спосіб представити щось нове, познайомити співрозмовника з якимось предметом чи поняттям уперше. Ідея тут насправді дуже проста. Коли ми згадуємо щось вперше, або коли говоримо про якийсь не конкретний, а будь-який предмет, ми використовуємо саме неозначений артикль. Це ніби ми кажемо: дивись, ось якийсь стіл, не конкретний, а один з багатьох.
А тепер, увага, важливий нюанс. Артикль залежить від роду іменника. От для чоловічого роду, як у слові der Tisch, ми кажемо ein Tisch. Для жіночого, наприклад, die Lampe, буде вже eine Lampe. А для середнього, скажімо, das Haus, знову ein Haus. Це просто треба запам'ятати.
Добре, з першим знайомством, тобто з неозначеними артиклями, наче все зрозуміло. Але що робити, коли ми говоримо про щось, що вже відоме і нам, і співрозмовнику? А отут вже на сцену виходить його величність означений артикль.
Правило тут, можна сказати, дзеркальне. Якщо всім учасникам розмови зрозуміло, про який саме предмет йде мова, от тоді ми впевнено ставимо означений артикль der, die або das. Це трапляється, коли ми вже згадали цю річ раніше, або коли контекст сам підказує, про що мова.
А є ще один цікавий виняток, або, скоріше, особливий випадок. Речі, які є унікальними, єдиними у своєму роді, завжди використовуються з означеним артиклем. Ну, наприклад, сонце. Воно ж у нас одне, тому ми завжди кажемо «die Sonne». Те саме з місяцем – der Mond.
Ну що ж, теорія – це чудово, але без практики нікуди. Давайте спробуємо застосувати ці знання. Готові? Поїхали!
Окей, перше завдання. Дивимось на речення. Ist das der das Tisch von Gabi? Питання. Ми говоримо про якийсь абстрактний стіл чи про цілком конкретний стіл, який належить Габі? Який артикл тут пасуватиме?
І правильна відповідь – der. Звісно, der Tisch. Адже йдеться про той самий стіл, що належить Габі. Він конкретний, він нам відомий з контексту.
Добре, рухаємось далі. Речення «Берлін ist Stadt». Як думаєте, тут ми представляємо Берлін як просто одне з багатьох міст у світі чи як щось специфічне?
Абсолютно. Eine Stadt. Чому? Тому що в цьому реченні ми просто класифікуємо Берлін. Ми кажемо, що він належить до категорії місто. Це одне з міст. Гаразд, а тепер дивіться, як все змінюється. Те саме речення, але з маленьким доповненням. Berlin ist von Deutschland. Оце уточнення von Deutschland, воно щось змінює?
Ще як змінює. Правильна відповідь – Die Hauptstadt. А все тому, що столиця у Німеччині лише одна. Це робить її унікальною і абсолютно конкретною. Тому тут без варіантів, тільки означений артикль.
І наостанок завдання загадка з двох частин. Воно чудово ілюструє всю логіку, яку ми сьогодні розбирали. Das ist die für Handy, das ist die Handy von Kevin. Як тут бути? Все дуже логічно. Спочатку ми бачимо телефон вперше, тому кажемо «Das ist ein Handy». Це якийсь телефон. Але в наступному реченні ми його вже конкретизуємо. Це телефон Кевіна, і він одразу стає тим самим конкретним телефоном. Das ist das Handy von Kevin. Елегантно, правда? Відмінно впорались. Давайте тепер швиденько підіб'ємо підсумки, щоб закріпити матеріал.
Отже, головне правило. Якщо ми щось згадуємо вперше, або це один з багатьох предметів, використовуємо неозначений артикль ein або eine. Якщо ж предмет вже відомий, конкретний, той самий, тоді наш вибір – це означений артикль der, die, das. Ну і, звісно, пам'ятаємо про унікальні речі, вони завжди конкретні, а отже завжди з означеним артиклем.
Є така проста мнемонічна фраза. Спочатку ми зустрічаємо якусь річ, а потім знайомимося з тією самою річчю. Від неозначеного до означеного. Цей урок для вас підготувала мовна школа Mystore Zoki зі Швейцарії. До речі, вони пропонують як групові курси німецької, так і індивідуальні заняття один на один. Якщо зацікавилися і хочете дізнатись більше або записатись, ось номер телефону – плюс сорок один сімдесят шість триста двадцять п'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять. Дякую, що були з нами.